Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас сила, за вас воля і правда святая.
Щовесни, коли тануть сніги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Крізь порожнечу сірих днів
ти білим янголом летів.
Висоті чистої волі.
Під листя не таборний сніг,
ти наче план пробивався. І Україну в серці ніс, і українцям залишив.
Ти переніс через роки свої глибокі одкровення. Життя важкі сторінки ще не знайшли благословення.
Ти не здавався і летів.
Народ пасе у Бога,
а вдячні очі кріпаків.
В тобі побачили пророка. Тож тих часів і на віки темний простір і тортури.
Тебе пророком нарекли, пророком нації, культури.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі дівочі? Літа мої молодії марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити.
Свої люди, як чужії, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі. Нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає і не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа втратить.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та допоможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилася.
Зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина та й білі світина, з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина.